Пане Олеже, а як ви вважаєте, ось цей тренд на зміну риторики нашої влади стосовно війни, чи він продовжиться? Що я маю на увазі? Що у нас, в принципі, десь якраз до 24-го року була здебільшого риторика про повністю повернення до 91-го року військовим шляхом, кава у Ялті, ми все це пам'ятаємо. І десь от посеред цього року навіть вже західні журналісти почали відмічати, що дійсно всередині команди президента вже змінилися якось настрої, що так, будемо переходити до більш м'яких сценаріїв, тощо, тощо, тощо. Чого нам очікувати в 25-му році?
Очікувати в 25-му році того, що це очарування, воно, змінившись розчаруванням, перейде в прагматизм з таким злегка депресивним нальотом. Бо в 25-му році Україні на початках року важливо вистояти, можливо, навіть, правильніше сказати, витерпіти. Бо буде дуже багато різних ідей, які будуть деструктивні по своїй суті, характеру, формі, валідольні будуть різні ідеї. 99% з них вмруть, тому що вони народилися для того, щоб вмерти. А буде просто якийсь такий собі мікс генератору дурні, помноженого на скриньку Пандори, з якої будуть витягати весь час щось нове. Тому що ми знаходимося в періоді, який потрібно швидко проскочити, коли будуть намагатися ігнорувати реальні проблеми і спробувати пожити трішки ілюзіями. Трамп має набити власні гулі і переконатися в тому, що по добрій волі Путін не є договороздатним. Це може відбуватися швидко, може відбуватися довго, може відбуватися вищою ціною, меншою ціною. Тут багато перемінних шкал, по яких ми зможемо потім говорити про певні індикатори і наскільки ми рухаємося по позитивному для України сценарію, негативному скоріше, чи якомусь інерційно-нейтральному. Але в будь-якому разі цей період Росія захоче затягнути, бо він сам по собі буде деструктивним і паралізуючим для частини рішучих процесів. Бо якщо є шанс скористатися можливістю завершити війну мирним чином, навіть якщо це 1%, треба ним не знехтувати, скористатися, не треба провокувати Путіна, все інше. Це все відродиться і буде ремейк 14-15 року. А Україна цікава в тому, щоб це все відбулося якомога швидше, щоб ми буквально пробігли по цьому розпеченому вугіллю і якомога менше обпіклися, якомога меншою була ціна, бо вона платиться українською кров'ю, слізьми, зламаними долями, потом, трагедіями, ціна набивання Трампом гуль. Тому, власне, і наразі про переговірний процес я, наприклад, Я його сприймаю не через призму аля як добре. Він несе в собі цілу низку загроз, цілу низку пасток, з якими ми можемо зіштовхнутися в цьому процесу.
А що стосується нашої влади безпосередньо, бо, ну, як на мене, якраз от десь з початку повномасштабної війни в нас викристалізувалася оця владна верхівка і саме як окремий клас, так би мовити, так? Чи якщо у нас все-таки не буде цього замороження війни і умов для того, щоб проводити вибори, чи не перетвориться це на певне закріплення і ще більше зміцнення всіх цих повноважень та влади безпосередньо в Офісу президента, як ви вважаєте?
Спробує, але не вдасться, тому що сама модель наша інституційна не настільки сильна для того, щоб можна було за допомогою неї монополізувати владу. Монополія влади в Україні відбувалася завжди в позаінституційний спосіб. Інституції – це лише фасад. Ну, наприклад, приходила клоака Януковича і встановлювала екзоскелет для держави кримінальний. І в нас в кожному президенті було так само, бо інституції державні в нас сильні рівно тією мірою, наскільки вони мають свій неформальний екзоскелет. Спочатку української незалежності це були партноменклатура і червоні директори. Потім перший срок Кучми переважно червоні директори. Другий це були приведені на різні позиції менеджери цих радянських підприємств. Далі це був консенсус вже олігархічний, друге пришестя Кучми. Далі при Ющенка були любі друзі, при Януковичі смотрящі кримінальна вертикаль. При Порошенко ми побачили прихід менеджменту з бізнесу. При Зеленському очевидно, що прийшли ті, з якого середовища він прийшов. Шоумени, медіа-менеджери, піарники, креативний клас. Але кожного разу все вирішувалося телефонними дзвінками, а не документами, які надсилалися з кабінету в кабінет. Документи лише підкладалися, коли потрібно формалізувати те чи інше прийняте рішення. Бо в позаінституційний спосіб все це працює. В такій ситуації, навіть коли ви призначаєте когось такого спрута чи павука всередину певного паутиння, як, ну не знаю, візьмемо когось з таких гучних прізвищ, Татаров, наприклад, то це не людина, яка є консенсусною з числа силовиків і яка делегована представляти їх і спирається на корпоративний ресурс. Ні, це людина зверху поставлена, яка з цього середовища знає це середовище і так має широкі неформальні впливи, але у випадку якогось реальної кризи Що відбувається в такій ситуації? Правильно, від такої людини перестають брати слухавку. Йдуть на лікарняні, просто звільняються, бо розуміють, що влада зміниться, і потім відповідати будуть ті, хто нижче. Тобто це не знизу збудовано наверх, а зверху вниз. Диктатури люблять розповідати про концентрацію влади, диктатуру, тощо вони будуються, коли у вас є якась інша система, яка приходить і захоплює державний апарат. Ідеологічна, ціннісна, релігійна тощо. Популістичні режими не стають диктатурами. Вони стають гібридними режимами, як, наприклад, в Угорщині. Оце стеля того, що могло б в Україні відбутися, не будь в Україні війни, не будь в Україні сильного громадянського суспільства, і це могло б відбутися з кожним з українських президентів. Як з нинішнім, так починаючи з першого. Бо паростки цього і бажання цього завжди були. Дуумвірати в Україні, ми їх бачили. Хто зараз говорить про Зеленського Єрмака, можуть відкрити Google і загуглити часи Кучми і пана Горбуліна. Чи це не був дуумвірат? Був. Хто говорить про неформальні впливи силового блоку? Ну, згадайте призначення кума без юридичної освіти пана Луценка генеральним прокурором або пана Шокіна. Згадайте часи Януковича, кого призначали на посади. Згадайте при Кучмі, як ці посади займалися, або яким був головою адміністрації секретаріату президента пан Балога при Ющенка, а до того, наприклад, пан Табачник у Кучми, який є за такими міськими політичними легендами навіть певні укази президента тримав собі в сейфі і не давав їм ходу, приховуючи їх. Все це Україна проходила. Що ми можемо отримати? Ми можемо отримати продовження інституційної деструкції. Нам вкрай необхідно в 2025 році зробити те, що ми не зробили в 2024-му. Реінституціоналізація. Режим ручного керування в умовах довгої війни перетворюється не в спасіння ситуації тут і зараз, коли це необхідно в коротку війну. Я собі не уявляю, як інакше взагалі в Україні могла б утриматись інституційна спроможність, якби дійсно не відбулося б концентрації до тих, хто спроможний робити бодай щось і брати на себе відповідальність. Але в довгу війну це стає частиною проблеми, бо тоді це ліміт системи, в якій вона упирається і не може стрибнути вище своєї голови. Тому потрібно повертати частину інституційних спроможностей, повноважень до тих, у кого є ресурс для цього. Потрібно інституціям повертати їх вагу. Так, це не буде до 22-го року зразка Україна або Україна до зразка 2014 року. Так само, як вона і не буде до України 2004 року. Кожного разу двері закриваються за вами, і ви не можете повернутися на минулий рівень. Бо держава еволюціонує, бо нові виклики, нові зміни. І зрештою та модель, вона склалася як картковий будинок саме через те, що вона не була спроможна працювати з викликами, які з'явилися. Але нам треба перевинайти ці інституції, і це не означає, що їх треба викинути і вести ручне керування. Ні, нам потрібно інституції, які будуть спроможні з цим працювати. Друге, нам потрібно реконсолідувати суспільство. В коротку, перед загрозою російської агресії, ми згуртувалися так, як самі від себе не очікували. Але чим більше накопичується системних проблем, чим більше амортизується ця система державного управління, розподілу ресурсів, регулювання справедливості в суспільстві, правосуддя, тим більше з'являється нових тріщин всередині суспільства, тим більше з'являється відцентрових сил. Нам необхідно забезпечити реконсолідацію, знайти, як нам об'єднуватися. Ці речі на поверхні. Є певні кристали цього об'єднання в суспільстві, потрібно просто взяти і з них випрацювати модель, як нам забезпечити доцентрові сили згуртуватися вже в режимі довгої війни. Оце виклики на 25-й рік. І в цих умовах говорити про те, що відсутність виборів – це зараз найбільша проблема України, дуже сумніваюся. Нам треба згадати, що будь-яка республіка і демократія існує не тільки в вигляді виборів. І відсутність чи наявність виборів – це лише одна з ознак республіки і демократії. І відсутність виборів інколи може бути не самодостатньою ознакою диктатури. І навпаки, наявність виборів, Росія поруч, не є гарантією того, що у вас відсутня диктатура. Між виборами республіки, демократії, правові держави існують і також впроваджують політику демократичним шляхом за допомогою участі, широкої представленості, інституційних процесів розвитку тощо. От зараз той момент, коли накопичилися системні, інституційні диспропорції і дисфункції. І вирішити їх електоральним шляхом все одно не вдасться. Вибори лише можуть спустити пару, але вони дають рішення. І, відповідно, нинішня влада стоїть перед вибором. Якщо вони почнуть вирішувати ці проблеми, то актуальність виборів знизиться. Але якщо і далі ігнорувати ці проблеми, то, безперечно, суспільство потягнеться за револьвером. Револьвером в нашому випадку є вибори. Але в умовах війни цілком вирогідно, що такі вибори можуть не вирішити проблему, а навпаки лише їх посилити.
Пане Олеже, у мене є така теорія, можна сказати, так, що я з вами абсолютно згоден. Єдине, мені здається, що ми як суспільство дуже любимо відчувати свій вплив взагалі на суспільне життя і так далі. Тобто це ознака здорового суспільства абсолютно. І зараз, коли аномально довго вже нема жодних виборчих процесів, бо нема ж ні місцевих, жодних виборів нема. Зараз суспільство наче намагається скинути пару за рахунок умовного виборів журі на Євробачення, тощо, тощо, тощо. Ну, подивіться, яких масштабів. Ну, я абсолютно серйозно це кажу, бо я таких масштабів дискусій ніколи не бачив. Так, і у нас кожен оцей якийсь місцевий можливість щось пообговорювати і місцевість розігнати, вибачте на слові, срач, вона якраз компенсує оцю нестачу реальних виборів. Але чи надовго цього вистачить? І що саме можна зробити от в короткі терміни за умовні півроку владі, щоб люди, хоч трохи заземлилися в цьому сенсі і припинили вимагати якихось змін, припинили вимагати повернути собі цей важіль впливу?
Для розбудови національного діалогу, тобто комунікації не односторонньої, а двосторонньої, вибори необхідні. Можна це робити за допомогою широких консультацій, за допомогою зворотнього зв'язку від суспільства. Для того, щоб змінити одіозні прізвища і змінити кадрову політику влади, вибори необхідні. Для цього потрібно запустити режим реальних кадрових змін. Для того, щоб випрацювати певні системні політики, які дадуть дороговкази, дадуть візію суспільству, вибори не необхідні. Для цього необхідні реальне візіонерство, реальна готовність впроваджувати політики і, відповідно, консультації, відповідно, кадрові зміни під це. Для того, щоб об'єднати суспільство, не потрібно об'єднати його в ненависті до когось або виборчому пориві. Його можна об'єднувати спільними задачами, які є високою мірою актуальні для всього суспільства. Коли суспільство скаже, ну так, цього не любимо, того не любимо, з цим не погоджуємося і так далі, ну але оце нам всім необхідно. І тоді це стає об'єднавчим. Ну чи не необхідно нам зараз реальна, нормальна система мобілізації в країні, яка буде не створювати конфлікти, а навпаки, буде продукувати справедливість в очах більшості суспільства і навпаки затикати рти тим маргінальним частинам, які хочуть бути самими хитрими звірями в лісі. Потрібно? Потрібно. Чи не потрібна нам економіка, яка буде витягувати наші потреби і справедливо ці тягарі розподіляти? Потрібно. Чи не потрібні нам зараз вирішення питання демографії і молоді, і, відповідно, створення України вже зараз, тієї, яка буде здатна перемогти і здатна бути країною самореалізації для тих, хто виїхав? Потрібно. Я можу продовжити цей ряд на рівні управлінському, просто як проєктні рішення і пропозиції, на рівні концептуальному, політичному, на будь-якому. Їх є, соціологія їх чітко показує. І для всього цього Вибори взагалі не є обов'язковою умовою. А от якщо цього не робити, то тоді вибори стають безальтернативним інструментом в руках суспільства для того, щоб достукатися до влади, для того, щоб проявити свій вплив.
Я боюся, що вас тепер в коментарях звинуватять у прихильностях до всіх одразу політичних сил. Гадаю, так що можемо робити ставки навіть, кого буде більше. Ну тоді наостанок питання, слухайте, а це, звісно, чудово, так, ну і це на поверхні лежить, не треба бути, не знаю, професором права та політології, щоб розуміти, що дійсно ці зміни потрібні. Але чи наша влада взагалі зможе це зробити, чи там вже оформилася оця кулька, так би мовити, інформаційна, оцей вакуум, так, в який вже нічого, окрім їхніх особистих думок, що треба лише отак розвивати, як вони хочуть, не проникає?
Судячи з того, як нинішня влада України діє всі ці роки, я вірю тільки в одне – в їх інстинкт самозбереження. Він в них точно присутній. А здатність дати раду цим викликам – це іспит на виживання для нинішньої влади. Бо можна відтягувати, можна дробити його, можна ігнорувати якісь окремі компоненти, але тим не менш все одно прийдеться цим займатися. І якщо цього не будуть робити, то тоді процеси деградації посиляться, і тоді ми можемо зайти в сценарій, коли дуже поганий варіант проведення виборів може бути для нас в очах суспільства кращим, ніж катастрофічна альтернатива. Вкрай не хотілося б цього, тому що там, де для суспільства буде потенційна катастрофа, для нинішньої владної верхівки вона буде гарантованою. А для суспільства такий сценарій буде, звісно ж, деструктивним. Тому, якщо я в щось і вірю, то в те, що завдяки інстинкту самозбереження, такій собі політичній чуйці, ця влада здатна визначити і дати раду таким викликам. Це їх кровна просто зацікавленість для власного виживання, не тільки навіть на сторінках української історії, але і в українській політичній системі тут і зараз.
Да. А це означає що? Що треба писати в коментарях про проблеми нашого суспільства і те, що вам, шановні глядачі, не подобається, наприклад, тому що чим більше ви залишаєте таких коментарів, тим більше ймовірність, що влада таки почує і задіє свій інстинкт самозбереження і виправить якусь проблему. А також, щоб писати ці коментарі фахово, треба розбиратися в темі. Для цього якраз і існує наш канал. Тому підписуйтесь, ставте лайки і побачимося в наступних випусках. Ну а з нами сьогодні на прямому зв'язку був Олег Саакян, політолог. Щиро вам вдячний, пане Олеже. Дуже-дуже докладно. Ось такі у нас прогнози на 25-й рік.
На все.
Дякую вам.
На все добре. Гарного всім і безпеки.